Привіт! Якщо ви не дивились першу частину, то подивіться, а далі вмикайте це відео, бо це друга частина. Тож, продовжимо наші пригоди в найтемнішому з днів. Ця місія, слідкуйте за конкуренцією, пройшлась автоматично, тому що там було, я хз. В наступній місії громадянської війни треба знову знайти Уелша, як несподівано. І після того, як він доставить наказ, Френчу схопити його силою, бо інакше його відправлять в битву, де він загине. Уелша ми знайшли, але знову конфедерати і знову їх мільйон. Ну і ми зйобуємо.
Did you hear me? I said run!
Чувак, ти тю-тю? Знак питання. Я попереду тебе біжу. <clears throat> Той про якогось Стівена і Поттера, про якийсь пакет в них, і щось вони мали зустрітися біля фермерського будинку. Там ми знайшли тільки Стівена, який каже, що Поттер втік і потім зловив кулю. Ну і треба знайти Поттера. Любиш Гаррі Поттера? Став лайк і пиши в коментарях «Я люблю Гаррі Поттера». Подивимось, скільки любителів Гаррі Поттера дійсно люблять Гаррі Поттера. Автор ідеї Гаррі Поттер. Знайшли Поттера, але мертвого, проте з потрібним для нас наказом, і шукаємо Декстера. Чудова місія, ставлю вподобайку. Знайшли Декстера, той каже: дивись, я в віконечку, але приколи Декстера перебили конфедерати. Блять, я не люблю, коли його приколи перебивають, і розношу їх з пушки. Після цього проводжаємо Уелша до Френча, щоб віддати наказ. І цей командир, блять, змусив штурмувати посадку конфедератів. Йоп твою. Ну і знову м'ясо. Стріляємо, вмираємо, стріляємо і нарешті відбиваємо цю атаку. Декстероїд придумав геніальний план, як наїбати Уелша. Каже, там в лісі повстанці ще лишились, пішли їх йобнем. На що Уелш реально повівся і телепортується до мамочки. Нарешті. І ми теж телепортуємось в хронотек, подумав я, але мене закинуло до якогось дядька з ціпком. Він представляє організацію, яка називається «Опозиція». Зелеботи. Каже, що я працюю на поганих, а не на хороших. Кожна наша дія шкодить добру і допомагає злу. Обсирає трохи нашу маму, що вона шлюха і працює з доктором Коулом, промиває йому мізки, а може навіть питає. Ще його колеги хочуть моєї смерті, а він може лише запропонувати більш мирне рішення і стримати розповсюдження хвилі вбивств. Якщо знайдете доктора Келлі, спробуйте поговорити з ним. Ми з вами ще зустрінемось. Добре, до побачення, гарного дня вам. Я повернувся в хронотек і мамі почала щось підозрювати стосовно там, де я був. Ах, сука, внюхала. І нам залишилось знайти Петровича. Декстер на початку місії каже щось про стендоф, але Моріса це не цікавить, ми стендоф не граємо. Нам необхідно зачистити 3 кільця на мапу від німців. Потяги зачистили, ось і пацани підтягнулись. Так, ну що, мужики, граємо в печену картоплю.
Схоже, я виграв.
Мы просто не можем позволить фрицам занять больше территории.
Та залиш тих ти фірців, ось тримай гаряченьку картопельку.
Multi-kill.
Друге коло теж зачистили.
Поднимаемся выше!
Ultra kill.
Вали их всех, мужики!
І після мого чергового приколу з'явились дві зелених кулі з зелебобами, і вони щось постріляли в мене, а потім час повернувся до того, як вони з'явились. Аномалія якась. І зачищаємо третє коло, підходимо з витягнутою правою і лівою робимо бокс. Да.
Rampage.
Скоро мы опустошим их страну и пройдемся маршем по их могилам!
На, тільки не відходь.
Ludicrous kill.
Що ти дивишся на мене? І не кажи, що ти теж так не хочеш. Потім йдемо до російського командного пункту.
Я стою в 84 километрах от Мелитополя.
Мы готовы взять этот мост.
І наступне завдання – захопити міст. Знаходимо вибухівку, і Декстер каже, що німці мали його підірвати, але тепер це зробимо ми, бо ми хто? Бумбастики! Ну це вже він почав балуватися, тому не зважайте. Закладаємо вибухівку і тут, і останнє. Нас якимись градами криють, і я їбу. Тікаємо з моста і його підривають. Потім йдемо до ферми, в якій має бути Петровіч, але його тут немає. Проте ми знайшли його в іншому сараї і слухаємо тарантіновський діалог руського і американина.
Кто этот мужик? Уберите этого мужика отсюда.
І раптом Mission Failed. Через те, що пруть німці, нам треба дефати цей ангар з кулемета, поки вони поговорять. І після ми хватаємо цього Петровича в телепорт. Мамон каже: ура, супер, але what the fuck, ми його схопили, а нічого не змінилось. Схоже, опозиція втрутилась і зіпсувала щось. Йо-майо. Говорить про ще один майже ідентичний слід в часі, і це брат-близнюк Уелша, якого треба теж врятувати. Піздєц. Краще б я від тієї індіанської стріли загинув, а не оце все. Бля, Декстер знову розповідає той самий анекдот.
Some kind of joke?
Давай краще я. Так, значить, стоїть стакан з водою, дивиться на пустий стакан і каже: це ж вилитий я. Так, ну що, йдемо красти брата-близнюка Уелша. І знову ця однопатронка. Перегавкуємось з конфедератами, але їх надто багато, тому піднімаємось нагору і стріляємо по ним з кеннона. Ніби всіх розбили, а коло на мапі чомусь висить. Йдемо через міст і ці суки, блядь, заспавнились.
Потім знову розбиваємо натовп конфедератів, тримай по спині. Гляньте, які атмосферні чуваки, жесть. Нарешті знайшли цього брата, знову з'явились зелеботи, яких ми їбашимо, і можна додому. Мамалига каже, все супер, нарешті, ура! Говорить, що тепер ми маємо рятувати сина Петровича Матвія. Вау! Сюжет? Во! Але спершу покінчимо з кампанією Першої світової війни. Через те, що німці побачили, як ми пройшли в портал, вони зупинились, але в нормальному ході історії вони повинні були б розбити, цитую, нещасних руських. Декстер, ну ти просто сіпарюга їбучий, блять, я то... Ай. Отже, тепер ми граємо за німців. І це прекрасно. Ну, думаю, не треба пояснювати чому. Сідаємо за кулемет і та-та-та-та-та-та-та-та. Але тут я трошки захопився і повбивав кількох синьою аурою, через що заагрив зелеботів з опозиції, і ще й з ними бився паралельно. Ну, або вмирав. І знову підривається цей міст, але тепер з іншого ракурса. А потім зачищаємо табір від росіян. Привіт, німецькі брати. Дивіться, який поважний генерал, чи хто він. Ой-ой-ой, тікайте, тікайте, тікайте. О, я випадково. Знову опозиція і знову пофіг на неї. Що, якщо до артилерії добереться опозиція, то нам же пизда. Декстер, ну просили ж, менше матів, блять. І виявилось, що вона тут вже була і вбила німців, щоб вони не накривали артою руських. Тому я, Віталік, зараз буду накривати артою росіян. Хто на записі це чує? Це live! Вау! І ми отак бам, бам, бам. І далі йдемо пушити ферму, як то кажуть.
Los, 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 los!
О, знову ти. Зараз я тобі допоможу, друже. Я проходив курси такмеду. Блін, не встиг. І до мами. Вона каже, що ми зробили все чітко, прям чотенько, і часовий відрізок Першої світової в нормі. З цього моменту місії стали більш цікавішими, адже натовп на натовп – це, звісно, прикольно, але швидко набридає.
Why so serious?
Отож, далі місія з Петровичем, точніше вже з його сином. Дякую за крутий сюжет. Через те, що ми вкрали його на фермі, інші подумали, що він дезертир, і його сім'я була зганьблена. Через це його син Матвій пішов на війну замість того, щоб займатися наукою. А наша задача перехватити його по дорозі до табору військовополонених.
Пошел нахуй.
Що в мене в лівій руці? Там же написано «Бая Якуда». Футуристична снайперська гвинтівка, під час пострілу якої вмикається рандомний аніме-трек з ОСу. Адже щоб влучити в когось, треба натиснути ПКМ, щоб виліз такий кружечок, в який треба тицнути, щоб влучити в ціль. Місія полягає в супроводі цього Матвійчика. Що воно мені показує? Там же нема нікого. Ах, лиса башка, в текстурах заховався.
Тобі не холодно? Гляньте, стільчик. Такий самотній, розбитий. Підійшовши до останньої позиції, Декстера снайпнули, і він впав вниз зі словами. Тож дефаєм Декстера, і він успішно тепешиться в хронотек. Мені ж потрібно знищити снайперку, вона просто загорілась, і тікаючи, фашики дають мені по їбалу. І я опиняюсь в табору для військовополонених в окупованій Польщі. Українці за кордоном, з вас по лайку. Ха, подивимось, скільки вас. Атмосферна і цікава місія, адже це краще, ніж постійні битви величезною купою людей. Реально атмосферненько, ну з цим сніжком. Угу. Бля, ще й карта вся в дірках. Find Петрович, don't die. Бе-бе-бе-бе-бе. <laughs> Лохи, лохи, ложки.
Пошел отсюда нахуй. Бегом, блядь.
О, дивіться, собачки. І якийсь дивний генерал міг би сидіти в теплі добрі, натомість слухає Калуша і мерзне під снігом. Дебіл. Потрапляємо до бараків і шукаємо Матвійчика.
Если мы все пойдем сразу, они не смогут остановить нас.
Ну це явно не руський. Якийсь, напевно, волелюбний львів'янин. І знаходимо Матвія. Цей вже вміє англійською говорить, але нас перериває німець і веде його на страту, адже ніякої англійської мови в бараках. І під виглядом охоронця підходить, вгадайте хто, та, звичайно, це сіпарюга Декстер, і дає нам пістолет. І після якогось рандомного вибуху в повітрі ми втікаємо, відбиваючи нацистів через головний вхід. О, ось і наші підтягнулись. І згодом Декстер каже, що той вибух в повітрі зробив саме я, тому треба повернутися в часі назад і зробити все так, як було, щоб я в минулому зміг втекти. Ну, сюжет, ну надивилися фільмів, ну, угу. Спочатку ми опинилися не там і знову вбиваємо нациків, потім я сідаю в прицеп машини і їду з Декстером, відстрілюючись від німців. Не знаю, як я з минулого не почув, як я з майбутнього стріляю зі снайперки в цьому моменті, але ми все зробили правильно та вистрілили з міномета. І мамі нас хвалить. Ще мамому каже, що ми проїбали якусь зброю і Союз отримав дуже велику перевагу, треба це пофіксити. Тож остання місія з громадянської війни США. Так як ми трошки перестаралися і роз'їбашили конфедератів, вони зараз оточені і, ну, трошки не по канонам історії все пішло, ще й десь проїбали цей супер-пупер ган, тому так, ми з вами тепер рабовласники і їбашимо союзівців. Ах, блять, кляті північні штати, тварі, не захотіли рабів? Мразі, отримуйте демократію, раби це круто. Ми, конфедерати, переможемо, рабів в кожну домівку. Згодом виходить якийсь союзівець і кричить, що він всіх покарає. І давай шмаляти з пупергана. Не вийобуйся. Ого, а що це ви стоїте?
Згодом відбираємо в них зброю з автоматичним наведенням і зустрічаємо генерала Томпса, який просить постріляти з пушки. То без проблем і валимо союзівців. А ти що хочеш?
Купиш мені чекушку?
Потім знову вбиваємо зелених чувачків і натрапляємо на місце ультраспавну зелених і знищуємо лазерні активатори порталу, щоб вони не спавнились. І все, кампанія пройдена, громадянська війна вже в книжках. Мадер каже супер, але ми ще не знайшли цього вченого, блін, але є інфа, де він може бути, і це Помпеї. А саме день, коли вулкан Везувій знищив це місто. Єбать. Але зайшовши в ТП, нас знову закидує до лідера опозиції дядька з ціпком.
Organization. Only we're from the
Цей звук чули? Цей звук реально стрьомний. Розраби єбалани, у нас війна, сука, вони такий прильотик вставили. Каже, типу, війська матері все одно програють, бо в нас кращі технології, вам пізда. Говорить, що хронотек і опозиція – це одна і та сама організація, але ви в минулому, а ми в майбутньому. Ну, інтригант. Отже, 79-й рік, Помпеї, атмосфера ніби Чорнобиль вибухнув. Ого, дивіться, вулкан, ого. А цим взагалі похуй. Що ви охороняєте, мужики? Вірі і те домум. Все одно не розуміє. Ех, яке місто було. Заходжу в закуток і зустрічаю Декстера, який знайомить з Бобом, хакером, який має взламати сховище даних опозиції, а я його в цей час буду прикривати. І в честь цього чувака назвали Арахіс. Так, наше завдання полягає в деактивуванні порталів зелебобів, щоб замінити їх портал на наший, і так по всьому місту. Погляньте, легіонери, які, не дивлячись на весь піздос, захищають місто. Ще й з двох тичок вирубають. Ну все, мужики, тепер то все чесно. Ну і далі перепрограмовуємо ці комп'ютери один за одним, допоки не підходимо до амфітеатру. Підриваємо вхід, і Боб дає нове завдання ввімкнути генератори, щоб направити енергію в телепорт. Після цього Бобі каже, що він зупинив знищення якихось даних і виявилось, що доктор Коул в них в опозиції. І його перебивають нові жорсткі моби з імбовим захистом і неприємним дивним звуком, коли вони стріляють. Але для Олександра Моріса це не проблема. Вбиваємо їх і заходимо в телепорт, після чого опиняємось хер зна де поруч з нашими братками. Кудись біжимо і знаходимо якогось мужика, який малює картину на фоні виверження вулкану. І це виявився доктор Коул, якого ми й шукаємо. Він каже, я піду з вами, але дайте домалюю картину. Купляв це по номеркам, хочу домалювати. Йом, не мішай, блін. Потім каже, бля, я ще не глянув на арену, і зйобується. Тому, ну що, знову йдемо по цього дебіка. І Декстер дає нам ось таку імбушечку, зброя, яка випалює все вогнем, а інший режим розйобує ультражорстких тіпів одним пострілом. Ще й звук такий прикольний.
Чому я отримав це в останній місії гри? Спитаєте ви. Ну, можливо, через наші натягнуті стосунки з Декстером. Ну просто сіпарюга їбучий. Тож знову деактивуємо портали опозиції і пробираємось до арени через зелеботів. І заходимо на саму арену, де вже закладаємо вибухівку на башту порталу опозиції. І йдемо по доктора Коула, який за нами весь цей час спостерігав, і каже: ну ви красавчики, так довго мене шукали. Забираємо його і всі йдемо дружньо до мамі, де згодом з'являється мужик з ціпком з опозиції з поганялом Віктор Стрінько. Він керівник хронотеку через декілька десятиліть. Запитує, чи можна, на думку вченого, змінити минуле. На що доктор Коул каже, що так робити не можна, адже ніхто з нас не Господь Бог, ну і так далі. І Вітя застрелює його. Декстер такий: ого, капець, ти що таке зробив, ого. А той такий: да спокійно, зараз все поясню. А той такий: ага, точно, давай, давай, слухаю. Отож, Велш і Петров є нащадками видатних вчених. Протягом своїх дослідів вони винайшли спосіб кодувати віруси, щоб вони цілились на код раси в ДНК. Так вони намагалися вилікувати хвороби, які належать окремим расам. Але результати праці попали в руки шпигунів. Там за проект взялися вчені, які через декілька років наполегливої праці модифікували вірус, перетворивши його в летальний патоген, який можна цілити на певну расу. Терористи за допомогою аеростата направили вірус в США, незадовго як схопили Декстера. Цим вченим не вдалося стабілізувати вірус, і він мутував і розповсюдився по всьому світі. Більше 99% людей, в ДНК яких був код європейської раси, померли жахливою смертю. А Україна — це Європа? Звісно, Європа, як ти міг таке сказати? Всі загинули! Почалися бунти і війни, світова економіка рухнула, керівництво намагалось любою ціною утриматись при владі, ну і через рік в Північній Америці загинуло 80% населення. А загальне число смертей в світі перевищило 2 мільярда. Ну сюжет, ну монстри. Віктор розуміє, що не можна змінювати хід історії, але в цьому випадку це виключення, щоб запобігти масовій загибелі людей. Йому шкода, що не вдалося переконати доктора Коула. Ну так, справді, він намагався, так. Він припускає спротив нинішнього хронотека і мамі. І Декстер під кінець запитує, що ми будемо робити, брат? Да пішов ти нахуй. Обірвана кінцівка запахом другої частини, якої, на жаль чи на щастя, не буде. Згоден, що перші дві кампанії затягнуті і можна було б видозмінити. Проте мені б лише дали той вогнемет довше потримати, і було б ще краще. Сюжет топ, персонажі топ, 10 підривів імперців з 10. Всі посилання в описі відео, бережіть себе, поставте вподобайку і коментар з 8 слів. Дякую за позицію. Бувайте!